Отримали посилочку від компанії Трикотажний Рай. Будемо розпаковувати. Отака велика посилочка. Що тут нам прийшло? Дивимось. Получили толстовочку чоловічу на флісику. Чорненька, 52 розмір. Дивіться, яка гарна, теплюща, супер. Далі получили піжаму отакого чудового кольору. 56 розмір. Дивіться, клас. Теплесенька. Отакі ось штаники. Всередини теплюща. Супер. Що ще дивимось? Чоловічі підштаники. Беру зазвичай завжди суперові, як завжди. Такий колір крутий. Оце беремо 52 розмір. Класні. Дитячі колготики махрові. Супер, з Дідом Морозом. І звичайні колготики. І маєчка жіноча, розовенька. Все, як завжди, супер. Якість суперова. Подивимось, ось така маєчка. Клас! Дякую компанії Трикотажний Рай. Все супер. Супер-супер.